Не кожна молода людина погодиться обрати для себе цей шлях. Таких людей не всі розуміють. Деякі вбачають в них кар'єристів, а інші їм просто співчувають. Та у будь-якому разі, попри все, вони залишаються вірними своїм переконанням, ні про що не шкодують і радіють з того, що вони молоді. Сьогодні ми поговоримо про молодих служителів церкви. Мова тут піде не про професію, а про стиль життя і особливий світогляд. Погано це чи добре вирішувати тобі, але вже після перегляду нашої програми. Важко уявити, що лише декілька десятків років тому, під час панування радянської ідеології, людям забороняли вірити у Бога і відвідувати церкву. Сотні тисяч українських християн так і не повернулись з таборів. Віруюча молодь постійно відчувала кепкування, тиск і приниження оточуючих.
В 1946 году Бог по великой милости своей открылся мне как Творец и Спаситель. И через жертву крестную Иисуса Христа, через Его кровь, пролитую на кресте, мне прощены грехи мои, и я полюбил Господа и отдал себя Ему на служение.
Християни невпинно молились і мріяли про довгоочікувану свободу, свободу віросповідання, свободу для служіння Богу і людям.
В радянські часи ворог був очевидний, його всі знали в обличчя. Якщо ми говоримо взагалі про Полтавщину, то радянська влада робила, значить, всі свої експерименти в Полтавській області, як правило. Є дуже багато, скажімо, джерел, які на сьогоднішній день відкрились, про це можна прочитати. І в той час, скажімо, християнин йшов в школу, на ньому було тавро. У вуз він, в принципі, ну, якщо йшов, то це було виключення. Якщо він йшов кудись працювати на виробництво, то за ним представляли певних людей, які доносили, які з ним проводили певні розмови. Але коли прийшла свобода в Радянський Союз, і, в принципі, любий може сьогодні декларувати свою віру, то люди із-за кордону сказали такий вислів: ви пережили гоніння, але тепер переживіть свободу.
З початком незалежності утиски віруючих припинились, але виявилося, що щиро служити Богу навіть зараз не так вже і просто, тим більше у молодому віці.
Важко буває, тому що все навколо закликає тебе жити інакше. І Не можна, знаєте, подивитись телевізор спокійно чи війти в інтернет для того, щоб не знайти якоїсь такої інформації, яка тягне тебе в іншу сторону, скажімо так. І тому доводиться доволі сильно фільтрувати все те, що ти бачиш, чуєш, все те, що, скажімо так, приходить тобі як інформація.
Є в Біблії дуже такий гарний вірш: той, хто народжений по тілу, завжди буде гнати того, хто народжений по духу.
Майже 70 років безбожного правління і ретельно спланована пропаганда атеїзму серед населення України, безперечно, далися взнаки. Навіть сучасна незалежна молодь має доволі химерні уявлення про християнство. Тому своїх однолітків, які вибрали для себе стежку віри, їм дуже важко зрозуміти.
Я переживав про те, що скажуть про мене мої однокласники, коли дізнаються, що я кожної неділі ходжу до церкви і взагалі вірю в Бога, чи вони не почнуть мене якимсь чином ображати. І тому, коли я був на зібраннях в неділю, я вів себе одним чином, так як від цього від мене вимагали обставини. Коли я приходив в школу, то я був звичайним хлопцем, робив те, що роблять мої однокласники, нічим особливим не вирізнявся. І я прийняв для себе рішення у 16 років, що так продовжуватись не може. Що я або вибираю шлях за Христом, шлях згідно його заповідей, або просто не ходжу в церкву, тому що так не можна, це лицемірство.
Після Пасхи, як я сходив, ну, в Пасху це було 5 років назад, сходив, і потім, ну, були якісь такі поштовхи, що, ну, от хочеться просто ходити до церкви. А потім якось ві сні, там таке як провидіння було, що от саме от, ну, хочеться ходити в Свято-Успенський собор, от, що знаходиться біля альтанки. І я просто, ну, прийшов таким маленьким хлопчиком туди, в 7 класі було. Спочатку, коли там тільки починав ходити в церкву, там десь перші 2 роки, то як там люди дізнавались, там, чи просто випадково бачили мене в церкві з батьками, там, о, питають, о, чого ти там ходиш? Ну, тобто були такі здивування, в людей трошки так ставились, ну, трошки по-інакшому, а потім вже згодом, ну, звикали до цього і ставились, ну, нормально.
Як би це сумно не звучало, але відчуття дискомфорту серед власного оточення молоді віруючі переживали завжди. За небажання прелюбодіяти з дружиною свого господаря молодий Йосип був кинутий у в'язницю. Юний пророк Єремія змушений був терпіти зневаги своїх співвітчизників. Господа Ісуса Христа не до кінця розуміли навіть його рідні. Августин Блажений і матір Тереза відмовилися від примарного блиску, багатств і розваг цього світу, що викликало обурення серед оточуючих.
Але хлопці і дівчата не впадають у відчай, адже вони вирішили, що будуть служити Богу, незважаючи ні на що.
Служіння Богові – це насправді будування своєї власної душі. І насправді Бог нам служить, тому навіть православна служба називається богослужіння, не богослужіння, а богослужіння. Тобто Бог служить людям, даючи свою благодать, відповідаючи на їхні молитви. Ну, воно проявляється в елементарних речах. Там, коли в маршрутному таксі наступили мені на ногу, то я не грублю і не хамлю людині. Я вибачаюся, посміхаюся і навпаки мені не хочеться наносити комусь якусь рану і біль, і так цієї болі вистачає. Я хочу допомогти іншій людині. Я хочу проливати свою любов на інших людей.
Служіння Богу – це в першу чергу там, де людина живе, в тому місці, в тій родині, в тому оточенні, там, де вона працює, там, де вона проводить свій час, вона служить людям.
Тому і намагаються молоді християни Полтавщини бути корисними оточуючим, допомагають своїм ближнім словом і справою.
Мы работаем, мы учимся, то есть мы задействованы в разных социальных сферах. И, соответственно, мы можем служить Богу добрым отношением к людям. Мы можем проявлять Бога как бы через свои поступки, через свою жизнь.
Я працюю перукарем, і в цій професії я можу служити людям. Я можу служити тим, що приходять різні, різні клієнти із різними життєвими ситуаціями. І от саме перше – це те, що я можу спілкуватися з людьми, і багато людей, які потоптані і подавлені духом, і хочеться дійсно їм допомогти і допомогти в слові.
Я работаю преподавателем, работаю системным администратором, вот, и, в принципе, потихонечку улучшаю свои знания. Почему у меня, собственно, это все получается со временем? Потому что в Библии написано: «Все делайте как для Господа». Это очень важные слова. И когда действительно ты живешь по этому принципу, то ты делаешь все на 100%.
Я навіть брала Біблію, клала в себе на столику, і коли сідав клієнт, він мені завжди казав: "Що то таке?" І я казала: "Ви знаєте, це Біблія". І вони мене питали: "Розкажи нам, будь ласка, ти віруюча?" Навіть були такі клієнти, які приходили і говорили, а можна, вони не знали, як мене звати, який я перукар, вони казали: "А можна оту дівочку, яка вірить в Бога?"
И раньше я думала, что для того, чтобы изменить мир, мне нужно заниматься политикой, там быть где-то начальником, вот как-то Действовать на уровне страны. Но потом я поняла со временем, что на самом деле все начинается с меня. Если, допустим, я смогу повлиять на чью-то жизнь, и этот человек еще на чью-то, то так мы изменим этот мир.
Деякий час Марина була активним учасником політичного життя України. Вона намагалась змінити суспільство, подарувати йому світле майбутнє, але згодом зрозуміла.
Проблема на самом деле не в политике, не в людях, которые при власти, а в нас самих. И в том, какой мы выбор делаем в этой жизни. И для того, чтобы что-то изменить в этой стране, власть изменить, нужно начинать с человека.
Зараз роботу Марини сміливо можна назвати християнською, адже полягає вона у допомозі ближнім.
Я очень долго молилась о том, чтобы Бог послал мне работу такую по сердцу. И я полгода вообще сидела без работы после того, как закончила университет. Причем искала и в Полтаве, и в Киеве, везде. И потом мне предложили здесь работать тренером. Мне это приносит море удовольствия от того, что ты видишь, как люди на твоих глазах меняются, как Бог их возвращает, вот, как говорится, Божий дар быть женщиной. Они начинают понимать, что это такое быть женщиной.
Християнин повинен залишатися християнином завжди. Не лише тоді, коли це зручно, але і тоді, коли було б вигідніше відмовитись від своїх переконань. Молодому перукареві Аллі кожного разу доводиться робити складний вибір.
У мене була можливість взяти гроші в карман, щоб ніхто не бачив, але я вирішила, що я цього робити просто-напросто не буду, того що так би не робив Христос.
Під час навчальних сесій Вові також доводилося плисти проти течії.
Система освіти в Україні іноді вимагає, особливо від студентів-заочників, яким я був, вимагає деяких фінансових вкладень, в тому числі не зовсім законних. І зрозуміло, що це вигідно як студентам, так і викладачам. Скажу чесно, що кілька разів все-таки мені довелось поступитись, але тим не менше абсолютно більшість екзаменів і контрольних я здав самотужки і, ну, варто зазначити, що ще й непогано закінчив університет. Дуже шкода, що навіть молоді християни іноді пливуть за цією течією і навіть не намагаються проявляти хоч якийсь супротив системі, навіть не намагаються вчитись.
Деколи доводиться відмовлятися не тільки від поганих речей.
Друзі навіть запрошували грати в футбол, а от в суботу ввечері була служба, і я сказав, ну от я не можу піти. Тобто, і ну, вони якби всі на мене образились, і потім там мене дорікали, що от я ходжу до церкви, не можу з ними грати в футбол. І потім ну, в одну суботу я пішов грати в футбол, і І якби зламав ногу. І тобто, ну, я <laughs> відчув, що я неправильно зробив, тобто це було для мене як таким уроком.
У будь-якому разі християни – це люди активні, з твердою життєвою позицією, яка не тільки дратує, але і захоплює оточуючих.
Помітив ось який цікавий факт, що через час людина, яка має свою позицію, яка тримається своєї позиції, незважаючи ні на що, вона заслуговує повагу.
А від поваги недалеко і до змін переконань. Кожен герой нашої програми колись переживав момент навернення.
Це той момент, коли людське серце відгукнулося на заклик Бога, коли Бог нарешті достукався до серця людини. В більшості випадків це просто якесь особисте откровення людини. Це, можливо, якась проблема, і людина звернулася до Бога і почула відповідь від Бога. Бог їй допоміг, і тоді людина міняє своє життя і намагається жити і служити Богові вже від цього моменту. Це якийсь момент покаяння, момент навернення, момент прозріння.
Історії навернення дуже різні, але всі вони особливі, адже це чудо в серці людини може зробити тільки Бог.
Познайомився з віруючими молоді. Я бачив щось таке, що у цих людей було щось таке, чого не було в мене. Я не міг тоді описати словами, що це таке було, і таке відчуття здавалося у мене, що це люди якісь не такі. От і коли просто бачив, як вони живуть, я розумів, що те, що вони говорять, це дійсно так, вони так само живуть, і їхнє життя не відрізняється від їхніх слів.
Я влюбилась в мальчика. Ну, наверное, я искала тогда предлог с ним пообщаться. Я знала, что он был верующим, и, конечно, я расспрашивала о Боге. Ну, хотела, наверное, больше его заинтересовать, чем самой было интересно. И таки я заинтересовалась, начала задаваться вопросом, а для чего я живу, а как так все вышло, неужели я просто так родилась для того, чтобы родить детей, выйти замуж там и работать всю жизнь? Наверное, так Бог работал в моей жизни. Может, у других людей другая история, но у меня такая.
Мои родители мне пригласили пойти в церковь. Они уже к тому времени уже немного ходили. Вот. И я начал ходить. Сначала я как бы, ну, не очень понимал, что происходит. Но, в принципе, из уважения как бы я ходил несколько раз. Потом я начал читать Библию для интереса, и я начал действительно вникать в это все. И я действительно увидел, что есть существенная разница. А когда я еще и стал применять то, что написано в Библии, в своей жизни, то есть стараться жить таким образом, то я увидел колоссальную разницу в своей жизни и в качестве жизни. Я увидел то, что моя жизнь стала наполняться и смыслом, И появилась радость.
Колись моя бабуся після інсульту просила мене читати Євангеліє для неї, бо їй було це тяжко. Я читав Євангеліє, але я пригадую, що я бачив якісь цифри, глави, і нічого я не пам'ятаю з того. Аж поки не відбувся якийсь момент покаяння, коли я відкрив Євангеліє, тоді і прочитав, і виявилося, що кожне слово, яке я читав, воно стосувалося мене. Це була відповідь Бога на мій якийсь запит.
Деякі люди мають особливе покликання. Вони почули заклик Божий, підкорилися йому і зараз займаються служінням у церкві. До священнослужителів Біблія висуває особливі вимоги.
Але треба, щоб єпископ був бездоганним чоловіком однієї дружини, тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здатним навчати, не п'яницею, не забіякою, але лагідним, не сварливим, не грошелюбцем, який добре рядить своїм домом, дітей тримає в послусі, з усіма чеснотами. Бо коли хто не вміє рядити власним домом, то як він зможе дбати про Божу церкву?
Побажання полтавців не такі суворі.
Служіння – це, перш за все, це служіння людям. Коли ми служимо людям, ми тим самим служимо Богу. Тобто людина повинна бути, звісно, позитивною, повинна любити навколишніх людей, можливо, які до неї, можливо, будуть ставитися не надто добре. Проте це любов до людей, це бажання допомогти людям, це завжди добрий настрій і розуміння.
В первую очередь это, ну, как бы называют это в народе добродетель. То есть они должны в любой момент, в любой час, в любое время идти на помощь людям.
Добрий, ну, як отзывчивый.
В первую очередь священник должен сам верить в то, к чему призывает людей. Во-вторых, священник должен знать историю той религии, к которой причастен на данный момент времени.
Священник такий серйозний, він такий, він там розказує, він там проповідує, він чесний, праведний, ну, от такі, може, якості.
Ну, добрый, наверное. Естественно, чтобы верил он все это. Потом, чтобы, ну, честный, естественно. Потом, не знаю, православний, щоб людей закликав до цього, щоб правду говорив.
Це особистість, людина, яка повинна бути чесною, щирою і тою, яка любить інших людей, ну, тобто опікується їх потребами.
Відповідати таким критеріям непросто. Завдання досвідчених священнослужителів – побачити серед великої кількості прихожан тих молодих людей, які у майбутньому зможуть, як добрі пастори, повести за собою церкву.
Це має бути особливе покликання до священства.
Воно інколи буває помилкове, коли перші враження про священнослужителя, там ось він благословляє людей, повчає людей, йому там цілують руки, він там кадить в храмі і так далі. Це перші враження, або там краса богослужіння, облачення священника. Інколи це захоплює людину, вона хоче от нібито служити Богові, але це тільки, напевно, 10% священничого служіння. За цими 10% стоїть реальна щоденна праця і з людьми, і боротьба із своїми гріхами, і виховання своїх дітей, і дуже-дуже багато скорбот і проблем, які чекають кожного, хто став на шлях служіння Богові.
Приглядаємось до таких людей. Однозначно, є якісь там гарні там поради. Говоримо не лише про гарне, говоримо про погане, говоримо, де треба переглянути своє життя. І, скажімо, сам принцип, в нас людина така на служіння ніколи не призначається, а в нас така людина обирається.
Наскільки я можу оцінити, я бачу це по зовнішніх ознаках отого внутрішнього життя. Якщо воно глибоке, якщо є бажання, і я бачу це в людині, то тоді пропоную більше служіння.
В першу чергу людина повинна любити, співчувати, людина повинна бути слугою. Це основні якості. Ми інколи думаємо, що людина повинна зірки з неба знімати. Ні, людина повинна бути людиною. З людьми працювати дуже важко. Якщо, скажімо, він от приблизно десь такий, то громада його обирає, пропонує на випробувальний термін, і потім приходить час, коли людина затверджується.
Ну, так як сказав Христос, якщо світильник запалюють, то його не ставлять там під посудину чи під ліжко, не ховають. Цей світильник горить для всіх і всі його бачать. І так само місто, яке стоїть на горі, воно видне всім. Так само життя священника. Він відповідальний не тільки за своє духовне зростання, але відповідальний за свою паству, з якою він має працювати, і, окрім того, на нього дивляться, як він живе. Тому що можна говорити багато гарних слів, повчань, але життя має відповідати тому, як ти вчиш. От отець Борис Шумський, от він, я пам'ятаю його образ з дитинства, він був особливий, цей священнослужитель, він служив в церкві, але, звичайно, що жив в селі і трудився, як і всі. Він мав коня, воза, в нього була там кінь, мав таку красиву збрую. От, і я пам'ятаю, як ми там йшли в школу, і їде батюшка, і нам дуже хотілося з ним привітатися. Ми віталися: «Добрий день», він нам відповідав. І для мене, я тепер розумію, що це був, образ якоїсь особливої людини, людини від Бога.
Скажімо, є багато людей, які отримали богословську освіту, вони не стали служителями. Чому? Тому що інколи буває голова велика, але серце маленьке. І людина не може бути простою. Людина не може просто там сісти і десь там, Просто чисто поговорити. І скажімо, ну що людям потрібне? Людям потрібне співчуття, людям потрібен друг, людям потрібен порадник, людям потрібен авторитет, людям потрібен, от скажімо, такий лідер. І люди хочуть бачити, ну, скажімо, батька в першу чергу в общині, а не просто, ну, якогось керівника там, чи ще когось. Тому, от скажімо, ці якості, якщо людина показує десь з самого початку, то шанси є.
Серйозні шанси є у Володимира, молодого служителя церкви.
З 16 років я вирішив, що я буду служити Богу всім своїм життям. Я закінчив школу, вступив в університет і почав працювати в християнському центрі. Це місія, яка займається благодійністю в Полтаві і поширенням Євангелія. І з того часу займаюся цим.
Під егідою цієї місії і під безпосереднім керівництвом Вови працює молодіжний християнський СМС-клуб, де хлопці і дівчата через дискусії, акції, спортивні заходи і, звичайно, реальну допомогу ближнім намагаються привернути увагу молоді до Бога і закликати полтавців жити згідно його заповідей.
Ми доволі серйозно ставимося до Біблії. Я вірю, що це Боже Слово. От, і якраз воно допомагає нам розрізнити, де є істина, де є неправда.
Незважаючи на досить молодий вік, Гліб також має доволі серйозні плани щодо майбутнього служіння у церкві.
Був деякий період, який я просто був, ну, прихожаном церкви, а потім захотілося якби трошки більше, ну, як, просто от коли ти стаєш просто прихожанином, так, то, ну, ти відчуваєш цю благодать Божу, але коли ти знаходишся в вівтарі Святая Святих, то, ну, якби, відчуваєш це більше. І просто хотілося, ну, якби, допомогти церкві, і тому я вирішив стати послушником.
Кожному майбутньому служителю церкви необхідний наставник, турботливий пастор, який допоможе здобути потрібний духовний досвід.
Допомагає, що з'явився, ну, як духовний наставник, це владика Федір. Він допомагає в певних таких духовних питаннях, якщо вони виникають, бо якщо там, ну, сумніваюся чомусь, то завжди можу звернутися до нього, знаю, що він мені допоможе, розповість.
Важко повірити у те, що такі досвідчені церковники також колись, як Вова і Гліб, визначалися зі своїм майбутнім покликанням.
До кінця пояснити, як це відбулося, я, чесно кажучи, не можу. Але я знаю, що ну, якби потрібно було зробити цей вибір сьогодні знову, там, відмотати плівку життєву, то я б це зробив би без вагань абсолютно. Можливо, не зробив би тих помилок, які там робив в житті, але вибір бути священнослужителем я б зробив би однозначно, тому що, ну, Ну, напевно, це моє покликання.
Я не планував і, скажу відверто, я не хотів. Але потім була, скажімо, ситуація, якщо говорити коротко, просто треба було, не відмовити. Якийсь час, скажімо, просто відповідати за одну церкву. І стояло питання, я скажу так чи ні. І я дуже хотів сказати ні, але я сказав так. І в тій церкві я залишився пастором на 12 років. Це, скажімо, було це так. Потім відчув в серці своєму це покликання.
Не кожна молода людина покликана отримати сан у церкві, але кожна має зрозуміти своє власне призначення від Бога. Лише тоді життя набуде сенсу.
И понял я, не все равно, и жизнь не глупая игра. Передо мною вечный путь, и мне пора.
Можливо, через тебе Бог змінить світ на краще. Цінуй можливості пізнати більше, адже ти молодий.